자, 시작! І так, всім привіт! Мене звати Юля, я вже рік живу і навчаюся в Південній Кореї, і це моє нове відео. Сьогодні ми з вами поговоримо про візу D чотири, як її отримати, де подавати документи, які документи потрібні і всі питання, які вирішувала я, але поділюсь цим з вами. Тому приємного перегляду. І так, спочатку почну говорити, що таке віза D чотири. Віза D чотири – це віза для студентів саме мовних курсів. Ви можете по цій візі перебувати та жити в Кореї два роки, подовжувати її в Кореї можна. Кожні півроку можна подовжувати цю візу. Перше, про що хочеться поговорити, це саме про посольство. І так, посольство Кореї в Україні знаходиться в місті Київ, в столиці. Ближайше, найближче саме метро – це Золоті Ворота. Я їхала на Золоті Ворота і буквально там хвилинок п'ятнадцять-двадцять йти, і ви вже в посольстві. Про часи прийому. Часи прийому в нас з дев'ятої ранку до дванадцятої дня, потім в них там обідня перерва дві годинки, і з другої до четвертої вони ще можуть приймати ваші документи та видавати ваші візи. Я не записувалася в посольство, моя мама, коли брала собі туристичну візу, також не записувалася в посольство. До речі, якщо хочете почути про туристичну візу, можете написати коментарик, ми з вами це питання теж обговоримо. Друге, про що, а вже ж хочеться сказати, це саме документи, які потрібні були саме для подачі візи D чотири. І так, перше, що я подавала, це application form. Знайти її можна на сайті просто посольства, там прямо в перших рядках, я тут десь прикріплю, як воно виглядає. Далі в нас та сама злощасна справка про десять тисяч доларів. Ви повинні мати з собою оригінал. І я вже казала, що менше ніж за місяць, але в посольстві, до речі, на це не дивляться, дивляться тільки в університеті. Третє, що я з собою брала, це наші всі сертифікати та документи, які нам прислав університет. Вони знають, що вам присилати. Все це ми друкуємо. До речі, неважливо, який друк. Я робила кольоровий, можна робити просто, я думаю, звичайно, нічого не буде страшного. Четвертий документ, який вам буде потрібен, це чек про оплату навчання. Чек потрібен лише у випадку, якщо сам аплікант, тобто ви платите за навчання. Не саме ви, а будь-яка людина, яка вас, так скажемо, представляє, треба ось цей чек. Я цей момент провтикала і потім бігала там, задзванювала в Корею, щоб мені вислали той чек, коротше. Слава Богу, в Кореї була ще не ніч. Вот.
Так що мені дуже повезло. Далі в нас документи спонсора, паспорт. Я, цей момент я теж провтикала, мене, мені, мене просто попросили вислати це на емейл. І я, до речі, приїхала додому, і буквально в день, я приїхала зранку, в день мені подзвонили і сказали: "Добрий день, ви подавалися на візу, ми очікуємо ваші документи". І я така, типу, so cute. Далі в нас, це теж я не робила, не було ніде. Special information for you, my subscribers. Заява від спонсора, написана від руки на двох мовах, англійська і українська, що спонсор бере на себе зобов'язання вас утримувати, ну, скажімо так, якщо що, він купить вам квитки додому. Це обов'язкова умова. Мені про це ніхто не казав, я це теж зробила сканкопію і вислала по пошті. Далі в нас, ну, дуже дивовижний документ, це паспорт закордонний, у якого термін придатності більше шести місяців. Вот. І фотографія три на чотири, ми її вже робили для університету, тобто їх беремо. Я е, тут е, хочу сказати, що я вам не раджу вклеювати фотографію в application form, поки ви не покажете цю форму співробітникам посольства, вони вам не скажуть, що там все ок, і, ну, що просто можна не паритись, вклеїти, бо можна так фотку просто просрати. Вот. Також е, друга порада: роздрукуйте декілька таких форм application на випадок, якщо вас не приймуть там першу. Можна буде від руки написати. Я печатала на планшеті, можна писати від руки, їм, мені здається, все одно. Якщо ваша картинка трішки змінилася, я дуже сильно вибачаюся, бо я сіла монтувати це відео і згадала, що не розповіла одне з найосновніших документів. Не знаю, як можна це було забути. Напевно, це просто вечір, це просто втома. Та, коротше, цей документ – це справка про ненаявність у вас туберкульозу, вот, яку треба буде ще потім в університет відправити, ну бо їм треба таке ж теж знати. Значить, без цієї справки вам не видадуть візу. <clears throat> Якщо ви не живете в Києві, в Києві, то робіть так, як я. Дзвоніть в цю клініку, я тут напишу адресу, напишу, де вона знаходиться. Це єдина клініка, яка може зробити такий документ. І коштує, до речі, це ну, дуже дорого, бо коли я робила рік тому в сьомому місяці, то мені обійшлось це, здається, чотири тисячі гривень. Вот. Клініка одна, вона там вклеює, робить вашу фотографію, вклеює. Якщо ви їдете, я зауважу, якщо ви їдете більше, ніж на дев'яносто днів. Якщо менше, то цей документ не потрібен.
Так, а, значить, я бронювала е, місце саме в той день, коли подавала документи, бо я не з Києва. Якщо ви з Києва, можете просто взяти, але у неї є термін придатності, там треба це вже спитати, я не цікавилась. Я вам по секрету скажу, що нещодавно для моєї іншої вже візи я ходила робити флюорографію і повний чекап, можемо так сказати, організму. Тобто я здавала флюорографію, робила, я здавала кров, мені міряли тиск, я здавала сечу, мені перевірили зір, мій зріст, слух і все таке. Я заплатила шістдесят тисяч вон. Отут напишу. Вот. Чого в нас так в Україні все дорого, мені, в принципі, зрозуміло. Якщо робила цю справку, довідку з лікарні, напишіть зараз, скільки вона коштує. Думаю, що людям це буде дуже корисно. Також, що хочу сказати, приємний факт, що наразі Україна з Кореєю не мають ніяких консульських зборів. Тобто платити вам нічого не треба, платити треба буде тільки в Кореї.
Wow.
Це, ну, так дуже, мені здається, приємненько. Віза видається в проміжку п'яти-шести робочих днів, мені видали через чотири. Вам можуть видати через п'ять-шість. Моїй мамі туристичну робила рівно п'ять днів. Отримати візу можна онлайн, вам видадуть такий листочок, там буде сайт, я прикріплю фотографію. Просто ввести свої дані і просто викачати форму з вашою візою, роздрукувати її і все. Візу вас сто відсотків спитають е, при, во всіх аеропортах і вилету, і прильоту. Ви як прилетите в Інчон, це в нас головний аеропорт в Кореї, вам просто вклеють таку, такий стікер, що ви влетіли в Корею, і все. По приїзду в Корею, саме в ваш університет, на старті навчання вас там попросять принести деякі документи. Це буде там сертифікат вашого місця проживання і якісь там ще деякі документи. І це потрібно, щоб видати вам ваше корейське посвідчення особистості. Я з ним вже ви, коли його отримаєте, там ще чекати треба. Я чекала два місяці, здається, це дуже багато. Вот. І треба ще буде дати гроші за пластик. Я вже не пам'ятаю, скільки ми платили. Мені здається, ми платили тридцять тисяч вон перший раз. Для того, щоб продовжити візу саме в Кореї, ви йдете в самусіль, в кабінет, в офіс, який робить ці всі документи в самому університеті. Вас там познайомлять з цими вчителями, які все це роблять. І е, вам просто два простих кроки. Вам треба оплатити навчання і принести документи, які вам скажуть ці вчителі. У мене це була корейська ай ді-карта, яку ми з вами вже отримали, договір оренд, про оренду житла. Якщо ви живете в гуртожитку, то взяти в гуртожитку. Якщо живете на квартирі, то просто роздрукувати копію вашої <clears throat> оренди. Далі application form. Вам покажуть, як вона повинна виглядати, її треба просто накопіювати собі декілька штук, щоб потім просто заповнювати. І гроші. Гроші ми платимо кожен раз, коли подовжуємо візу. Останній раз, коли я подовжувала, я платила шістдесят тисяч вон. Тут от буде переклад грошей. І, і цікавий факт, якщо ви оплачуєте тільки три місяці навчання, то візу вам подовжують на три місяці. Якщо оплачуєте шість, то на шість. І так, тобто кожні три місяці вам треба буде платити і приносити ці шістдесят тисяч. Печальненько. Так, здається, я вам розповіла все, що знала. Якщо у вас виникли якісь питання, то, будь ласка, залишайте їх в коментарях. Я буду намагатися на них відповідати як можна краще. У будь-якому випадку я дякую вам за перегляд. Якщо вам сподобалось це відео, якщо ви знайшли його інформативним, будь ласка, поставте лайк, підписуйтесь, мені буде ну дуже приємно, бо я ще дійсно новачок в цьому всьому ділі, і кожна підписка для мене це просто ось так от. Тому дякую вам ще раз за перегляд. До зустрічі у нових відео. Всім аня! Щас ми бахнемо пивка. Нам треба ще одне відео записувати.